Всім привіт! Незабаром Новий рік, і в моїй величезній парижській квартирі не залишилося нікого, крім мене. Тож я вирішила, що це чудова можливість провести вам невеличку екскурсію. Тож, якщо вам цікаво, як я живу в 200-метровій парижській квартирі, залишайтеся зі мною, і я вам покажу, як я живу з ще сьома іншими людьми тут. Так, ну що, заходимо. Ну такий, з членами, але з гарною лампочкою. Дерев'яний, дуже старий. Коротше, щось в цьому є. Ну і, звісно, дуже маленький, бо я ось торкаюся рукою до стінки і стіною опираюся в іншу стінку. Це наш під'їзд. Отака дуже красива композиція в нас з сходами, яка обрамляє ліфт і потім переходить в сходи. Така дерев'яна конструкція. І тут в нас є інші сходи, і ви спитаєте, що це за сходи. Ось цей ліфт і ось ці сходи йдуть до шостого поверха. Але тут є ще сьомий поверх. Це для прислуги було раніше. І ось такими сходами ви підіймаєтесь на останній поверх. І там у нас chambre de bonne. Через отакі двері можна було зайти в кухню. Я не буду йти на сьомий поверх, але ви зрозуміли принцип. Ну, тобто можете порівняти. Оцякі сходи були для прислуги маленькі. І ось в нас основний вхід з дуже красивими сходами, з ковроліном, з вітражними вікнами. Це для багатих. Така в мене вхідна група, звісно, з колонами. Така дуже красива двері, яка відчиняється ось тут. Оп.
І тут в нас поштові ящички, теж вхідна група дуже красива. Ось так це все виглядає. Почнемо ми, звісно, з чого чудового салону. Тут у нас камін, тут ми проводимо якісь вечори, аперо. Тут мої недоїдені сирнички та кава. Ось таке велике вікно. Дуже красиве, але дуже старе одночасно. Тут у нас такі величезні щілі, тобто якщо взимку дує вітер, то тут не дуже тепло. Але дуже красиво, в мене дуже гарний вид з вікна. І поряд зі мною ось такий парк Chemin Vert, здається, він називається. Тобто розташування квартири дійсно дуже класне. Як я вже казала, з сусідами ми майже не перетинаємось, бо в усіх різні графіки. За всі 2 місяці, які я тут живу, один раз лише було таке, що я чекала десь хвилин 15-20, щоб піти у душ. Бо так співпало, що коли мені треба було у душ, там вже хтось був. Потім я пропустила ті 5 хвилинок, які були між мною і наступною людиною. Ну, тобто, реально за 2 місяці це було лише один раз. Ввечері жодного разу в мене такого не було. Ну і зранку теж, я ж кажу, лише один раз. Ми часто можемо зустрітися за обіднім столом, коли хтось снідає або вечеряє. Але останні 2 місяці, оскільки це був листопад і грудень, у всіх різні графіки. Зараз взагалі тут нікого нема, всі роз'їхалися на свята до своїх рідних в інші міста або навіть в інші страни. Так як я, на жаль, зараз не можу повернутися додому до себе, то я тут тусуюся сама, але мені це і подобається, і це дивно, бо з одного боку я тут можу конем ходити, в мене 180 або 200 квадратних метрів ходи не хочу. Але й трошки сумно, бо насправді класно, коли ти можеш розділити вечір, або випити келих вина, або просто попити чаю, з кимось побалакати ввечері. Якщо ти не хочеш ні з ким балакати, ти просто можеш йти в свою кімнату, ні з ким не спілкуватися, люди будуть приходити, уходити, їсти, щось готувати, ти там сидиш в своїй кімнаті. У мене вона доволі велика, тобто мені нормально завжди є простір власний, щоб ніхто тебе не турбував. Неймовірно красива квартира, неймовірно красива ліпнина всюди. В декількох кімнатах, здається, раз, два, три, в 4 кімнатах є камін.
І це найбільша кімната у цій квартирі. Раніше, якщо пройти через оці двері, то можна було попасти в іншу кімнату і потім пройти через цю кімнату, потрапити у мою кімнату. І тут була ще одна величезна кімната, майже такого ж розміру, як і салон. Але зараз усі ці кімнати зайняті, розділені, і в них живуть різні люди. Це зараз моя кімната, я тут живу тимчасово. Як бачите, вона розділена навпіл, бо, як я вже казала, це насправді була така величезна одна кімната, повністю прохідна наскрізь, не знаю, скільки тут цих квадратних метрів, але можна було пройти із салону в цю кімнату, потім в мою, і потім там ще кімната моєї сусідки. Тут ми бачимо таку несправжню встановлену стіну. І з цього боку також ви можете побачити несправжню стіну. Насправді за цією стіною такі ж скляні двері, як і в салоні. В принципі, жити тут доволі комфортно, бо ми з сусідами майже не перетинаємось. Як бачите, там є прозорі такі двері, такі ж самі, як і тут, але з іншого боку там стіна. В мене немає кроваті, я сплю на матрасі на полу, але це мене не турбує. Тут мій прапор України. В мене нема верхнього світла взагалі, але є два вимикача. Один тут і один десь захований тут за речами. Вони вмикають світло в іншій кімнаті. Тож це салон, кімната моєї сусідки, потім йде моя кімната, і ми з вами знаходимося прямо біля входу. Не можу сказати, що в нас дуже охайна квартира, але й при цьому дуже красива. Хочу звернути вашу увагу на ось ці два віконця, які виходять в під'їзд, симетричні. З іншого боку, дуже красиво, ми з вами потім їх подивимось, коли підемо в коридор. Так виглядає наш коридор. Це віконця, про які я вам розповідала, які дають ще більше світла в квартиру. Тут вітражні віконця, і тут у нас ліфт, і отака величезна двері. Дуже гарна, дуже красивий у нас під'їзд. Цей коридор, який веде на кухню. Тут друга половина моєї кімнати, в якій живу, звісно, не я.
І потім ми потрапляємо на кухню. Вона не дуже велика, але тут, в принципі, є все необхідне. Є мийка, є пральна машина, є духовка, є плита, є два холодильника. Ну і, звісно, все необхідне для приготування: посуд, я не знаю, чайник, якісь кастрюлі. Коротше, все, що ви можете собі забажати, можна тут знайти. Все комунальне, всім можна користатися, але у кожного є своя поличка в холодильнику. Наприклад, в мене це оця поличка і оця шафка. Це теж моя шафка. І в ній лежать продукти, які тільки мої. А усі інші шафки, вони належать іншим людям, і в них ті продукти, які користуються тільки вони. Але ось це все цибуля, часник, усілякі спеції, масла. Це теж комунальне, можна користуватися. І ще є в коридорі одна поличка комунальна. Це теж будь-хто може взяти, якщо йому щось потрібно приготувати. З цього коридору ми потрапляємо знову в наш великий вітальню, можна сказати, я не знаю, передпокій, як це називається. Там ще одна кімната, вона велика, дуже сонячна, і в ній є туалет і душ. Але ми з вами йдемо дивитися далі. Тут квартира отак повертає. Тут кімната ще однієї дівчинки, Сінь тут живе. І тут в нас ванна кімната. Ще одна кімната, ще одна кімната. І тут в нас туалет. Туалет з віконцем. І якщо його відкрити, то можна побачити, ото в нас кухня. Це коридор, вітраж. Я вам покажу, коли ми підемо дивитися ліфт. І якщо виходиш сюди, то тут в нас величезна ванна кімната. У ванній кімнаті ви можете побачити <laughs> мене, всім привіт. Тут у нас є ванна, якою я користуюся тільки як душовою кабіною. Є два умивальники і є дві двері. Одна йде в дитячу спальню, одна йде в master bedroom, але їми, як ви бачите, ніхто вже дуже давно не користується. І вони взагалі завжди закриті. Але раніше, коли тут жили буржуазні французи, то можна було отак з однієї кімнати виходити прямо в ванну, з Master bedroom теж можна було потрапити в ванну кімнату. Ну, тобто так було тут зроблено, щоб кожен міг потрапити у ванну кімнату, коли йому забажається, не через цей основний вхід, а через оці бокові. Що ще тут цікавого? У нас тут живе 7 людей. Зараз усі роз'їхалися, тому тут небагато стоїть щиток. Але взагалі нас тут 6, і нагадую, що в одного хлопця в його спальні є душ і туалет, тобто всі його ванні штучки, вони в нього індивідуально стоять в його кімнаті. В нас комунальна зубна паста та мило. Все інше, ну тобто ваші шампуні, або там гель для душу, або що ви там ще любите, воно все індивідуально на поличках, або заховано ось тут. Це моя невеличка сумочка, і у кожної людини там своя коробочка, коли йому треба, він дістає і користується. Ще трохи з того, як тут все влаштовано. Тут є у кожного свої якісь зобов'язання. Наприклад, за мною закріплений туалет, тобто я повинна доглядати, щоб все було у порядку та чисто в туалеті. Ну і, звісно, кожен прибирає свою кімнату. Нас тут семеро, тобто кожен відповідальний за щось своє. Хтось робить покупки, тобто туалетний папір, масло, цибуля, ще щось, тобто те, що потрібно завжди, там, я не знаю, сіль, перець, щось таке. А хтось виносить мусор. У нас ми сортуємо сміття, в нас є органіка, скло, папір, пластик та загальне сміття. Хтось доглядає за цим салоном, пилисосить та прибирає пил. Є одна дівчинка, яка відповідальна за ванну кімнату. Це, мені здається, взагалі найскладніше. Є людина, яка відповідальна за усі ці рослини, які тут у нас є. Вона повинна їх там доглядати, поливати, обрізати, або що ж там вона робить. Є дві людини на кухню. Не можу сказати, що завжди вони справляються. Тобто, звісно, вони не прибирають за кожною людиною, яка готує щось собі на кухні. Кожен повинен прибрати за собою, але вони, там, я не знаю, раз на тиждень або частіше миють поли, прибирають зі столів, ну, тобто наводять якісь такі більш генеральне прибирання. Звісно, коли в тебе живе 7 людей з різними графіками, не можу сказати, що прям завжди тут чисто, але і не брудно. Просто в мене дуже високі стандарти чистоти, і взагалі я зіткнулася з тим, що у Франції, ну я не знаю, в них вони або взагалі їм пофіг на це, або вони дуже зайняті якимось іншим життям, не прибиранням, а, наприклад, я не знаю, вони ліпше підуть випити келих вина або у музей, ніж наведуть порядок у своїй кімнаті. Ну, коротше, дуже майже, ну не дуже рідко, а майже ніколи я не бачила французьку квартиру прибрану, а я була в багатьох квартирах. Тобто я вже передивилася, ну, тільки на оренду 25 квартир, і, звісно, я була там у всіх своїх друзів в гостях, ну, там, може, один або два рази я бачила реально класно, чисто прибрану, супер охайну, організовану квартиру. Взагалі вони такі трохи месі, що на фотках, і що ви мені завжди писали в Директ в Інстаграмі, о, яка творча, класна, справжня французька квартира. Ну, тобто ви дивитесь на це, і це, типу, прям класно, прикольно, мабуть, я не знаю, якось творче, або ще щось, але, ну, якщо прям придивитися, ну, таке, можна було б щось зробити більш охайно, більш організовано, я не знаю, якось там замінити її пледи на нові, якось, може, зашити подушку або ще щось. Але, ну, ось так вона виглядає, ось така вона, ця квартира, так величезна, так дуже красива, буржуазна, неймовірна і все таке, але є свої нюанси, з якими ви повинні, ну, або зміритися, або шукати щось інше, що насправді дуже-дуже важко. Ще з приколів цієї квартири, як бачите, коли заходиш, в нас немає тут ніякої полички для взуття і взагалі немає взуття, бо кожен забирає своє взуття в свою кімнату. Для мене це прям незручно. З одного боку, мені здається, це дуже дивно, що кожен забирає своє взуття в кімнату. З іншого боку, якщо уявити, що у нас тут 7 людей, плюс у кожного хоча б 2 пари взуття, а в мене, наприклад, тільки зараз 3 пари взуття, які я міняю кожного дня, залежачи від того, чи є дощ, чи сонце, чи тепло, чи знову мороз. Тобто, прикиньте, якби в коридорі було, ну, типу, там 14-20 пар обуві. Це б було не дуже охайно, не дуже красиво. Плюс ще такий прикол, що тут багато хто ходить в взутті. Я взагалі-то перевзуваюся в капці, але половину людей тут перевзувається, половина не перевзувається. І взагалі в багатьох домах і квартирах Парижа люди не перевзуваються.
Я не знаю, з чим це пов'язано. Для мене це дуже дивно, бо в нас в Україні, якщо ти не порозуваєшся, то за хвилину твоя квартира перетворюється на тротуар і купу грязі ти заносиш в квартиру. Тут, звісно, не так брудно на вулицях, але, блін, все одно. Ну, коротше, такий ось є прикол. Ну, окей, трошки верхнього одягу тут висить, але, наприклад, я своє пальто і свій тренч вішаю в свій шкаф, бо іноді тут просто, ну, така купа речей і просто немає місця. Усюди є свої нюанси, і це один з них. Ось наш оцей весь поверх.